Всім привіт! Вас вітає Західна частина України, а саме Демидівка. Мене звати Оксана, хто ще не знайомий, будемо знайомі. У мене ранкова кава, сьогодні чотирнадцяте лютого, День закоханих, з чим я вас щиро вітаю. Ну, для мене то не є свято, але все рівно е, вірити і надіятися в кохання то є прекрасно. Е, зараз буду годувати своє найулюбленіше господарство і обов'язково для своїх хлопців хочу е, спекти тортика. Вони прийдуть зі школи і будемо тоді смакувати. Так що, кому цікаво, залишайтеся. І я пішла. Ось минуло дві доби і мій овес починає проростати. Зараз буду курочкам, гусочкам давати. Перчики мої гарно сходять, вже виходять. Ось так. Мої петунійки також гарненько повиходили. А де було десять насінин, тільки одненька ось. Немає, цілий рядок. Ну, нічого страшного. Мені стільки багато не треба. А ось цей гарно. Якийсь один сорт. І тут також перчик гарно виходить. Зерно так і даю по нормі, тільки сьогодні ось зранку ще е, насипала пророще зерно. Зараз так помішаю. Тут і кальцій є. І будемо давати нашим курочкам, гусочкам, качечкам, індикам. Качечка, корм, водичка, все як не має бути. З самого ранку дзюби повимазували, але зараз вони вимиються. Поки що по одному яйцю, але є. Завжди голодні. Гуси відганяють. Качечки там далі, гуси тут. Вони розділяються. Їдять гарно. Водичка є, все добре. І одне гусяче яйце. Вчора не було, а сьогодні ось є. Зараз багато хто почне мені писати, що знову кожного дня одне те саме, а показую яйця. Е, Ну, це моє життя. Я показую те, як я живу, як я тримаю господарку і все остальне. Нас трішки похолодало, так як позавчора я ходила в обід в футболці. Вчора взагалі трішки такий вітерець був морозний. Ну, а сьогодні вже трішки тепліше, але все рівно холодно. Ну, ось така погода мінлива, так що маємо, що маємо. Все-таки ще лютий місяць, нема чого жалітися, а ми вже хочемо весну. Ні-ні, ще потрібно відпочити. Природа каже, що відпочивайте. Зайшла в погреб по картоплю для свинок і разом набрала цибулю, щоб посадити. Ось так. Ось ця крикуха і ця крикуха. Зараз вони поїдять і як підуть кричати, цілий день кричать. Індик є свій, а вони все рівно щось шукають. Ну, це сезон парування, тому поки вони вже добре не попаруються, то будуть ходити кричати. Все, курочки їдять. Всі гарненько їдять. Свинки вже животик гарно відбивається. Кабанчика я ще так і не виставляла, поки ще хай побуде. А в неї знову такі щоки вже стають гарні. Ну, гарненька свинка, гарненька. Малечі сінце, бо дуже багато вони зараз починають вже їсти активно. Та сіно вони з'їдають також багатенько. На майбутнє думала собі, якщо буде все добре, закладу в інкубатор яйця і гусячі яйця обов'язково. І в той період, коли вони будуть вилуплюватися, просто е, штучок п'ять докуплю собі інших гусенят, щоб трішки поміняти кров. Звичайно, гусак з цією гусочкою тільки родичі. А тут, не знаю, хоча треба зловити і передивитися, можливо, це гусак. Щось воно мені не подобається, ну, не знаю.
Ось до нас пробився цей собака. Не хочу навіть його близько підпускати. Жену, жену. Шкода, звичайно, тому що я люблю собак, він такий грайливий, але вчора ганяв курей так, що кури розбігалися хто куди. Ось хтось викинув, напевно, що їсть курей яйця і, ну, просто жесть. Для чого заводити тварин, коли ви за ними не доглядаєте? Тим паче, що це не, не сучечка, а кабільок. Ось так. Такі в нас є. Ну, пішов. А він не хоче йти. Я йому вчора їсти давала, звичайно. Знаю, що не можна так робити, але мені моє господарство важливіше, ніж якась собака. І в нього шия там була погризена, ну, що зробиш? І ось так, я кажу, для чого заводити, коли ви саме елементарне не можете поділитися куском хліба. Я його не хочу тут підкормлювати, але мені шкода, що ось він скавчить, гавчить. Але мені моє, як то кажеться, господарство і мої кури, мої яйця, за якими на даний момент я трушуся і борюся, ну, важливіше, ніж якісь собаки. Я б могла б його десь на прив'язі куском хліба, звичайно, щоб поділилися б, але, але, кажу, мені для цього, ну, він мені не потрібний. У нас є гірдуня, ні, а вівчарка, так що нам її ось так досить, і вона вже б до нас привикла, і та й все, а тут не хочу, чесно, просто. Навіть не пишіть, що можна собі десь там прив'язати, бо я кажу, бо як побачила вчора реакцію на кури, які гуляли просто спокійно, і він їх ганяв і за ними гонився, то мені дуже, ну, не хочеться. Ось так, так що перш чим щось собі заводити, дуже добре думайте, як буде далі. Ось так, так що пішли далі кроликам давати їсти. Так, водичка і зерносуміш усім є. Малеча гарно їсть зерно. Ось там комбікорм і е, овес і кукурузка. Гарно їдять. Зараз водички ще налю, бо пустенька пляшечка. Ця водичка є, вже п'ють.
Ну, зловила я ось цю білу гусочку, все-таки гусочка. Але ще, е, по моїм відчуттям, та як я її трішки помняла, потолочила, то ще, ще вона не несеться і не скоро вона занесеться, тому що е, коли там, де вона несеться, стає м'яке, ось там, знизу, ось там, і коли як мінімум два пальці, а то й три проходить, а там тільки один палець між ось цими е, кісточками, там, ну, навіть два пальці не проходить. От коли ці кісті розширяються, тоді вже і як і курка, так і гуска, і качка буде вже заношуватись. Ну, немає. Будемо чекати. Я нікуди не спішу. <laughs> Воно мені все странно підозріло, тому і перевіряю по десять разів, бо хочеться трішки цього року так під, піднажати, піднатужитися, піднапрягтися, щоб трішки було цього господарства, так як воно мені дуже подобається. Навіть ті індичата, за якими, можна сказати, тяжко доглядати, але не так тяжко, коли ти йдеш по схемі, по препаратам, коли ти все дотримуєшся, тоді воно все йде так, як має бути. Так що ще хотіла сказати, хто, можливо, знає такий корм на відкорм для курчат-гусенят, тому що тогоріч я брала стартовий комбікорма, і не кожної фірми вони хороші, не кожний виробник хороший, тому пишіть, чи який провірений вже такий е, е, виробник, щоб можна було по пошті замовити, або, е, можливо, хтось сам відгодівлю якусь робить свою, таку, щоб відгодівля відгодівля. Мене саме більше е, цікавить індичата. Ну, індичата я вже знайшла схему, там і пропойок, і того всього, і гусенята, і каченята на відгодівлю. Так що, будь ласка, прошу, пишіть. Посадила цього разу набагато більше цибульки, ось таких чотири лоточки. Тут небагато вміщається, бо це з-під рулета, але нічого страшного, в земельку, де і все буде добре. А ось моя цибулька, вона вже третій раз зрізана, вона вже не хоче так рости, тому зараз цю зрізаю, викидаю, а свіженька нехай стоїть.
Я тут обрізаю черешню і наблюдаю, як гуси з качками в калюзі миються. Оце рай, оце рай. Білюсінькі, чистюсінькі стали, вимиваються. Супер. Посадила цього разу набагато більше цибульки, ось таких чотири лоточки. Тут небагато вміщається, бо це з-під рулета, але нічого страшного, в земельку, де і все буде добре. А ось моя цибулька, вона вже третій раз зрізана, вона вже не хоче так рости, тому зараз цю зрізаю, викидаю, а свіженька нехай стоїть. Ще лоточок посіяла баклажанів, що мені вистачить. Ну, ось такий в формі сердечка у мене вийшов тортик, безквітний тортик, перемазаний згущеночкою і посипаний по краю горішками. Так що всіх ще раз з Днем закоханих. Пригощайтесь. Вже давненько не пекла хліб домашній, вирішила спекти ось три буханочки хлібчика. У нас, друзі, розпочалася тривога, так що бережіть себе, свої домівки, свої сім'ї. Будьте здорові, будьте щасливі. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди. Ви в мене самі найкращі. Люблю, обнімаю. Па-па-па-па.